Друзі, всім привіт! Записую таке відео про джойстик Memo. Може, хтось бачив, хтось хотів собі такий купити. Значить, дивіться, я собі купив такий джойстик, щоб грати у пабг. Е, ну, як сказати, такий дешевий типу варіант, купив попробувати. Коштує він недорого, за п'ятсот п'ятдесят гривень. Значить, дивіться, чого ж я знімаю відос. Значить, получається, е, в цьому джойстику, коли він прийшов, чую, якийсь, блін, щось воно там шарахтить у ньому всередині. Получається, ці акумулятори, вони тут не приклеєні, вони тут просто ходять ходуном туди-сюди. І, коротше, просто жесть. Тому я вирішив сюди зараз трішки е, клею капну, термоклею. Сюди приклею, тут приклею і тут приклею. Тому що реально вони туди-сюди двигаються, бачите? Дуже, ну, якби дуже легко. І такі, блін, дзвенить там всередині. Спочатку думаю, що воно таке. Ну, коротше, я тут розкрутив гвинтики всі. Зняв цю кришку. Ну, тут легко знімається, в принципі. Тут це головне, коли вставляти цю кришку. Тут отакі є вусики. От, може видно. Оці штучки. Треба, щоб ця штучка попала сюди, де ставиться у пружинку, щоб вона трішки так стягнулася. Ну, щоб механізм, ну, типу, працював. Ну, воно вставляється, в принципі, не, ну, якби не дуже важко. А так, в принципі, вроді я попробував грати прикольно, да, ці, ну, якби ці курки працюють прикольно, там натискають. Один мінус, знаєте, який в цьому джойстику, от хто хоче купляти собі такий джойстик Memo. Один мінус, що кулер оцей дуже ж таки шумний. Я думав, що можна тут якийсь регулятор зробити, думав, може тут щось. Ну, в принципі, якщо так, блін, подумати, то можна від цих, блін, проводків на вентилятор зробити, купити якийсь регулятор і вивести кудись його, може, збоку. Кудись так прорізати, десь там припаятись, приклеїти. Хоч регулятор швидкостей. Якщо б було б декілька швидкостей, ідеально було. А то він дує, звісно, да, добре, але дуже шумно. А так от такий от джойстик, зараз я його соберу, заклею, капну клей, тому що акумулятор, ну реально, вони просто тут шатаються, як вам показати. Ну, вони тут, ну от бачите, вони тут не приклеєні і просто болтаються в цих пазах. Дуже при тому, тому треба приклеювати. А так пойдет. Ну, якось так.